На упаковках харчових продуктів можна знайти інформацію про кількість жирів. Ще й додатково зазначають, скільки з них є насиченими. А десь є дані і про вміст трансжирів. Чим відрізняються одні жири від інших і навіщо потрібні такі знання, дізнаєшся з відео. Тобі відомі жири як харчові продукти, наприклад, вершкове масло чи соняшникова олія. Але що таке жир із погляду хімії? Жири – це органічні сполуки, молекули яких складаються із залишків молекул гліцеролу та вищих карбонових кислот. Нагадаємо, гліцерол – це трьохатомний спирт С три H п'ять О H тричі. Тож візьмемо формулу гліцеролу і три формули вищої карбонової кислоти і складемо формулу жиру. Інша назва жирів – тригліцериди. Наприклад, молекула жиру тристеарину містить залишки молекули гліцеролу і трьох молекул стеаринової кислоти, а молекула триолеїну – залишки гліцеролу та олеїнової кислоти. Також до складу тригліцериду можуть входити залишки різних карбонових кислот. Наприклад, можемо скласти структурну формулу молекули тригліцериду, що містить залишки олеїнової, лінолевої і ліноленової кислот. За звичайних умов жири перебувають у твердому або рідкому агрегатних станах. Наприклад, какао-масло є твердим жиром, а кукурудзяна олія – рідким. Це залежить від складу жиру. У твердих жирах переважають залишки насичених вищих карбонових кислот, а в рідких – ненасичених. Жири не розчиняються у воді. Можеш змішати соняшникову олію з водою і самостійно в цьому переконатися. Якщо докласти зусиль і добре перемішати суміш, то одержимо емульсію, яка згодом знову розшарується. Олія перебуває у верхньому шарі, адже є легшою за воду. Однак жири розчиняються в органічних розчинниках, наприклад, хлороформі, бензолі, ацетоні. Під час нагрівання тверді жири стають м'якими, як от вершкове масло поза холодильником. Багато природних жирів є сумішами різних тригліцеридів, тому їх температури плавлення перебувають у визначеному інтервалі температур. Так, температура плавлення какао-масла тридцять два — тридцять п'ять градусів за Цельсієм, що менша за температуру тіла, тому і шоколад починає танути вже в роті. Жири використовуються для виготовлення косметичних засобів і в медицині. Жири є необхідним середовищем розчинення для вітамінів А, Д, Е. Тому до складу таких вітамінних препаратів додають рослинні олії. Жири є обов'язковими компонентами харчування. При розщепленні одного грама жирів виділяється приблизно дев'ять цілих три десятих кілокалорії або тридцять дев'ять кілоджоулів енергії. Це удвічі більше, ніж під час розщеплення одного грама вуглеводів чи білків. Але кількість спожитих жирів на день не має перевищувати тридцять відсотків від загальної кількості калорій.
Найкориснішими є ненасичені жири. Вони утворені залишками ненасичених вищих карбонових кислот, наприклад, олеїнової, лінолевої, ліноленової та інших жирних кислот, які необхідні для нормальної життєдіяльності організму. Ненасичені жири містяться в природних рослинних жирах, які ще називають оліями. Це, наприклад, соняшникова, оливкова і лляна олії. Також джерелом ненасичених жирів є авокадо, горіхи й насіння. Риб'ячий жир теж містить ненасичені жирні кислоти, тому рекомендовано їсти рибу жирних сортів, наприклад, скумбрію, оселедець чи лосось. А ось вживання насичених жирів варто обмежити. За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість насичених жирів має становити не більше десяти відсотків від загальної кількості калорій на день. Насичені жири утворені залишками насичених вищих карбонових кислот, зокрема пальмітинової і стеаринової. Їх джерелами є тваринні жири, наприклад, жирне м'ясо, вершкове масло, сало, молочний жир. Насичені жирні кислоти також входять до складу твердих рослинних жирів, наприклад, кокосової і пальмової олій, без яких нині не обходиться харчова промисловість. Кількість насичених жирів у ста грамах продукту завжди вказують на упаковці. Однак є і небезпечні для здоров'я жири. Йдеться про штучні трансжири. Необмежене споживання таких жирів підвищує ризики серцево-судинних захворювань, ожиріння, запальних процесів, порушує обмін речовин. Щоб розібратися, що ж таке трансжири, розгляньмо структурну формулу олеїнової кислоти. Для неї характерна цис-трансізомерія, про яку ми розповідаємо у відео про ненасичені вуглеводні. У молекулі цисізомеру атоми гідрогену перебувають по один бік від подвійного зв'язку, тоді як у молекулі трансізомеру по різні боки. Отже, трансжири – це ненасичені жири, що містять залишки трансжирних кислот. Яким же чином вони можуть потрапити до харчових продуктів? Перший шлях – це реакція гідрування або ж гідрогенізація. Рідкий жир, що містить залишки ненасичених жирних кислот, під дією температури й каталізатора взаємодіє з воднем. Так одержують твердий жир, що вже містить залишки насичених жирних кислот. Ці штучні тверді жири називають гідрогенізованими. Але під час цієї реакції також утворюються і небажані продукти – трансжири. Штучні гідрогенізовані жири входять до складу маргарину, спреду, кулінарного жиру та застосовуються в харчовій промисловості як дешеві замінники вершкового масла. Ще на трансжири можна натрапити у складі різної кондитерської продукції – печива, тістечок, цукерок, морозива, того, що ми так обожнюємо.
Тож радимо уважно читати склад продукту. Про високу ймовірність наявності штучних трансжирів свідчить фраза «частково гідрогенізований рослинний жир» або олія. Або ж трансжири можуть бути вказані на упаковці продукту. Є й інший смачний шлях потрапляння небезпечних трансжирів в організм – необмежене споживання фастфуду. Трансжири утворюються під час повторного нагрівання рослинної олії до високих температур, тож зловживати стравами із фритюру не варто. За рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, загальна кількість спожитих трансжирів не має перевищувати одного відсотка від загальної кількості калорій. А ще краще замінити їх на корисні природні жири. А якщо бажаєш більше дізнатися про правильне харчування і повторити, що таке однорідні члени речення, запрошуємо тебе переглянути відео з української мови. Запам'ятай! Жири – це органічні сполуки, молекули яких складаються із залишків молекул гліцеролу і вищих карбонових кислот. У твердих жирах переважають залишки насичених кислот, а в рідких – ненасичених. Жири легші за воду, не розчиняються в ній, але розчиняються в органічних розчинниках. Жири є сумішами різних тригліцеридів, а тому плавляться у визначеному інтервалі температур. Трансжири – ненасичені жири, що містять залишки трансжирних кислот. Харчуйся з розумом і став уподобайку. Стеж за каналом, нумо хімічити разом.